Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Пане Євгене, з другою перемогою вас підряд. Коротко про поєдинок, чого очікували від свого колективу, від суперника і від гри в цілому.
Дякую за привітання. Ну, очікували тяжкого матчу, тому що десь накладувалася вчорашня гра, яка була дуже тяжкою, дуже емоційною. Але витримали, грали впевнено в захисті і здобули свої моменти, забили м'ячі.
Сьогодні нарешті з'явився на паркеті Орест Боргун, провів непоганий матч. Чи довіряєте ви всім своїм гравцям на рівні, чи Орест отримав окремий шанс сьогодні проявити себе?
Ні, ми довіряємо, ми постійно даємо своїм гравцям і грати. Ми так і планували, що одним складом ми будемо грати одну ігру, а на другий матч вийдуть ті, хто менше зіграв в першому матчі, тому що, ну, дуже багато емоцій, сил затрачено по першій грі.
Серія переїжджає в Дніпро. Які очікування?
Ну, очікуємо, що також складні матчі будуть, тому що там будуть вболівальники, палко підтримувати є, суху балку, і будемо їхати дуже з таким настроєм, з потрібним настроєм. Не будемо ніякої розслабленості там допускати, тому що це дуже хороша команда. Я думаю, там травмовані відновляться і нелегко нам буде.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet?
Голівудського блокбастеру на полі? Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.